Ви не створюєте йому стан. Ви просто функція. Секс є, якісь розмови є, да? Побут є, мусор винести є, да? Все на місці, але немає оцього стану. Да? Він не відчуває з вами нічого особливого. Нічого особливого, да? Ніщо, що не можна замінити. Все можна замінити. І він не дає, да? Тому що, а для чого, да? Якщо функцію можна знайти де завгодно, да? Функцію можна знайти де завгодно. Стан ні. Стан ні. І е, стан – це те, за що чоловіки платять насправді мільйони. Мільйони, да? Це е, емоція, це енергія, да? Це те, що він ніколи не зможе купити. Ніколи не зможе купити. Що нам робити? Вчимося створювати стан, да? Не просто говорити, а говорити так, щоб він відчував. Відчував, да? Не просто його торкатися, да? А торкатися так, щоб він полихав.